Я насамперед хотів би розпочати якраз із цього випадку з українським бійцем. Е, от, власне, ми бачимо його, це останні миттєвості його життя, е, і це відео справді скандальним стало. Дуже боляче на нього дивитися. Ті, хто побачили, вони просто побачили, як розстрілюють українського бійця російські загарбники, які за те, що він відмовляється знімати шеврон, це роблять. У мене, пане Олександре, до вас запитання. Ось цей випадок. Однозначно, що це є воєнний злочин. І однозначно, що це демонструє прекрасно те зло, яке до нас полізло. А, так ось, як ви гадаєте, звідки такі директиви, ось такі вчинки робити беруться? Це якась певна централізована вказівка командування і керівництва Російської Федерації? Чи це певна така реакційність, вибуховість у е, окремо взятого бійця-виконавця?
Це з двох боків, і одне, і друге. В російській армії звірство по відношенню до цивільного населення, до військовополонених, це не просто традиція, це норма, до якої завжди намагалися піднятися. Не варто забувати сорок четвертий сорок п'ятий рік і масові звірства армії так званої визволительки в Європі. Звірства в Афганістані, звірства в Чечні, звірства в Грузії, звірства, врешті-решт, протягом всього часу перебігу антитерористичної операції. Тому і командування дивиться на такі речі нормально, правильно, укропів треба знищувати. Ну, а саме населення, Росія – це специфічна популяція, там не діють людські закони, там немає людських почуттів, відчуттів, там немає емпатії, у них навіть батьківський інстинкт такий досить специфічний. Тому повністю називати їх навіть людьми, ну, це трошки занадто. Це інший вид. Інший вид, який живе за своїми і біологічними, і соціальними законами, у них своя історія, і це, це війна людей і росіян, що вже треба ж говорити, врешті-решт, це відкрито. І такі епізоди треба дивитися, треба показувати для тих, хто починає розказувати про тих, що є хороші русські, і про те, що вони можуть змінюватися, і про те, що, ну, врешті-решт, це противник. У нас тут майже рік, я, слава Богу, більш нема цього експерта, який розказував, не можна називати росіян ворогами, це, це супротивник, їх треба поважати. Ну, дивіться, дивіться, за що треба їх поважати.
Е, я, перш ніж ми будемо рухатися далі, хочу попросити наших глядачів писати ваші коментарі, ваші думки та міркування, неодмінно ставити вподобайку цьому відео для того, щоб воно поширювалося, ця розмова просторами українського Ютубу. Також підписуйтеся на Фабрику новин, якщо ви ще цього не зробили, та ставайте нашими спонсорами за можливості. От ви знаєте, пане Олександре, ви сказали дуже цікаву річ, і справді такий за рік широкомасштабної війни наратив зараз вже вкорінився в українському суспільстві щодо того, що хороший русський – це мертвий русський. Це Ну, не потрібно втрачати, зрештою, з іншого боку, того, що ми люди. І така, така психологія, вона ж є доволі таки, я б сказав, руйнівною в якійсь, в якійсь мірі. Але, з іншого боку, ми пам'ятаємо прекрасно настанови головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, який і в інтерв'ю в грудні минулого року в The Times, і з самого початку широкомасштабного вторгнення сказав, що для того, аби ворогу дати відсіч, їх потрібно вбивати. Максимально великій кількості вбивати. Однак я днями познайомився з ознайомився з однією цікавою статтею. Це російський соціолог, не буду кривити тут душею, який говорить, що зараз у росіян переважно така масова емоція дуже великого страху. Страху за все, що відбувається. Саме цей страх не дозволяє їм почати якісь чи повстання, чи будь-що інше, будь-яким чином вплинути на перебіг, на покращення ситуації, скажімо так. І от антонімом, так би мовити, до цього страху є емоція надії, про яку він говорить, яку потрібно дати росіянам. Так ось, де отакій психологічній історії, коли хороший русський – це мертвий русський, шукати росіянам надію, хоча, зрештою, нам, то українцям, ну, точно не маємо їм шукати надію. Зрештою, спробуйте зі свого, навіть в тому числі психологічного боку, роз, розв'язати цей клубок.
Надія для росіянина – це звіроподобний цар. Всі, хто розказують про те, що росіяни хоч, можуть чи хочуть повстати, повстання в Росії може бути лише проти слабкого. Це така психопатична культура, вони психопати, вони вважають, той, хто не вбиває, той, хто не вбиває жорстоко, а головне, не вбиває просто так, навмисно. От для них ідеал Іван Грозний, через те, що він розважався, вбиваючи. Катерина Друга розважалася, вбиваючи. Петро Перший те ж саме. Це просто збочинці, вбивці. Оце да, оце їх надія. Вони бояться опинитися під кимось слабким, під тим, хто боїться вбивати. У них е, може бути розпач від того, що ну як це так, ми програємо, е, у них розпач, чому ми не бомбимо Київ?
Чому немає килимових бомбардувань? Чому ми не стираємо вщент українські міста? І от це їх бентежить, це їх лякає. Але ні в якому разі вони ніколи не підуть по демократичному шляху. Взагалі Росія ніколи не йшла. Е, от, можна навіть сказати, людство, воно втомлюється від війни. Це нормальна людська реакція. Втомлення від напруги, втомлення від навантаження, втомлення від смерті, болю. Росіяни втомлюються від миру. Вони втомлюються від того, що вони нікого не пограбували, нікого не вбили, не зґвалтували, ніщо не захопили. Путін дав їм нарешті віддушину. Путін – це і є символ російського народу. Те, до чого вони прагнули. Нарешті вони можуть е, злобно е, нападати на весь світ. Весь світ вороги. Все, тепер все зрозуміло. Е, е, як він сказав, немає, кордонів Росії немає, а всі, що за кордоном Росії, е, це ворог. Тому ніякого повстання. Повстання може бути тільки проти того, хто скаже, що він хоче припинити війну з Україною. Повстання може бути проти того, хто скаже, що ми хочемо жити заможно, ми хочемо виборче право, ми хочемо обирати президента, ми хочемо бути, знаєте, такими от слабкими, інтелігентними очкариками. Оце негайно викличе бунт і ненависть російського населення. А той, хто скаже, а давайте ми їх всіх заріжемо, все, все це чудово, це негайно їхній наратив. Тому, да, в них є зараз розгубленість і є страх. Чому забуксував наступ? І чеченські батальйони, кадирівські, і, і Пригожин, і все. А чому, чому так мало захоплено? Чому так мало спалено? Чому так мало полонених? Чому так мало вбитих? Якась неправильна війна. Оце їх бентежить. Маловато, маловато крові. Але аж ніяким чином не тим, що е, забагато крові.
Олександре, однак, виходить, чуючи вас, я розумію, що ситуація безперспективна. Тоді в якій стезі може розвиватися вся ця історія із нашим протистоянням з таким великим досі ворогом, якщо з одного боку ми маємо росіян, які не здатні підняти ніякого повстання. Ну, до речі, про ті випадки поодинокі від руського добровольського батальйону у Брянській області ми ще далі трішки детальніше, можливо, проговоримо. Але з одного боку слабкі росіяни, з іншого боку вони чинять ось такі просто-напросто звірства, і весь світ їм це дозволяє робити. По суті, дозволяє, виходить, і дозволяв впродовж тривалого часу. Хоча зараз світ, звісно, допомагає нам, але, вочевидь, ця інтенсивність допомоги нам Е, ну, нам її не вистачає. Ну і є третя складова, це величезна, величезна ФСБшна країна, а представники спецслужб, ну, ви, вочевидь, знаєте краще за нас усіх, з яких вони джерел походять, як колишній працівник ка де бе, які в них наративи ставилися, що вони перед собою, які, яку мораль сповідують і так далі. То як, як розрізати, розрубати цей, цей вузол, Гордіїв вузол?
В усьому, що ви сказали, є ключове одне слово – велика. Поки вони великі, поки це велика територія і велика кількість населення, вони дійсно є великою загрозою. Після того, коли вони повинні бути розділені на невеличкі шматочки, ці загрози, можливо, якщо ми зможемо ліквідувати слово російське, слово Росія і росіяни, ми зможемо цивілізувати, зможемо привести, ймовірніше за все, до людської подоби татарина, ми зможемо говорити, і ми говоримо, врешті-решт, чеченці на нашому боці, на відміну від кадирівців. Тобто багато народів, які отримають свою незалежність, вони можуть і мають стати в числі цивілізованих народів планети. А от те, що російське, Росія, вся їх історія, все їх мистецтво, вся їх культура, всі їхні пам'ятки, ось це повинно бути, ясно, що ліквідовано. Бо це як весь час метастаз, який посилає нові і нові е, свої від, відхилення і знову заражає. Тому поки буде велика територія Росії, і поки буде оцей сто з гаком мільйонний популяційний шматок, він, війна не закінчиться, вона буде затухати, починатися знову. Вони не зможуть заспокоїтись, аж поки в них не буде ліквідована можливість нападати на людство.